Слухай, я собі на зиму шукав щось повнопривідне і ще й на класному двигуні дуже надійному. І я, напевно, його знайшов. Що це у нас таке? Розказуй.
Дорогі мої, це у нас джип широкий, Cherokee, Trailhawk, по, просто топова комплектація, чувак. Це у нас машинка сімнадцятого року, два і чотири бензин на повному приводі. Оце саме для того, для того, щоб ти міг виїхати ось так, от де ми зараз знаходимося, по багнюці, по бездорожжю, куди угодно міг поїхати.
Пробіг, пробіг.
сто сорок тисяч пробігу, я тобі вже сказав. Дивись, який він класний. Весь такий біленький, гарненький, рейлінги, камера ззаді. Обі-, обігрів у нас заднього стекла.
Ого.
Ага. Диви, який фаркопчик отут, крючки отут, ку-, от куди угодно виїдеш.
Це чисто, це чисто в трейлхокі таке, да, є?
Фаркопічок. Да, чисто в трейлхокі таке, подивись. Диви, що тут по салончику, безключовий, та ось.
Безключовий, стой. Я замітив безключовий, нічого собі.
Да, на тебе глаз меткий такий. Диви, от все як надо. Електропакет, електрорегулювання зеркал у нас, датчик у нас світла, датчик дощу, мультикермо, голосове керування з ві ар, віртуальна реальність, чувак, уже тут віртуальна реальність. Ось така от у нас приборна панель, ось така от мультимедіа у нас, сенсорний екран, двохзонний клімат у нас, ось режими перемикання у нас, е, повного приводу, блокування диференціалу, допомога при спуску, електроручник у нас, е, мануальний режим, тобто можна і вручну, і автоматично, щоб коробка переключила.
Мануальна терапія?
Да, мануальна терапія, подивись.
Вау, даже в цій машині є таке.
Да, так що, чувак, для...
Слухай, вона стильова. Трейлхок прям стильові машини, я тобі скажу.
Скажи. Ні, вони дуже гарні по стилю, вони дуже гарно виглядають ззовні. Ось, Trail Rated, да, Trailhawk. Ззаді у нас, поди-, поди-, покажи, покажи ззаді, як воно виглядає. Отут наполовину шкіра, наполовину що це у нас таке?
Текстильний матеріал, схоже на таке.
Текстильний матеріал, щось на таке схоже, да.
А стан, стан, слухай, стан прикольний. Я дивлюсь, що навіть не перешивалось, да?
Да, скажи. Там, до речі, спереді ще електрорегулювання сидінь є.
Ух ти.
Тобто тут все дуже чітко, дивись, підлокітничок, подстаканнички.
Слухай, ну на те, на той Trailhawk, на той Trailhawk, що комплектація непогана, да?
Така, конечно, а в багажнику то. Це ж тобі не що там попало.
А ну, є. А ну-ка, є електропривід чи нема?
Конечно, є, диви, нажав, і воно само вже, не надо нічого делать, ручками не надо.
А ти що? А де кнопка? Кнопка опа.
Кнопочка, ось тут, тут у нас така кнопочка, ось тут ще ось такі от штучки у нас, щоб ви могли покласти свої речі.
Ага. Стой, воно, воно металеве.
Воно з металу, да, прям така мощна штучка.
Вау! Клас. Ну це чисто джип.
Диви, ще у нас тут запасочка, домкратичок є.
Чисто джип. Вона повнорозмірна, до речі, я бачу, да?
Да, кстати, повнорозмірна.
Клас.
Все повнорозмірно у нас.
Ти клас.
Тому хочеш таку машинку, ти знаєш, де її знайти. Знаєш де?
Да, AutoPOINT.
AutoPOINT, Софійська дев'ятнадцять.
Софіївська дев'ятнадцять, да?
Да, Софійська дев'ятнадцять. Село Білородка.
Скільки від Києва кілометрів? Від окружної скільки?
Ну, минут десять тобі, п'ятнадцять їхати від окружної.
Минут десять.
Так, ось о кнопочку, точно, точно, диви на кнопочку, все, закривається.
Ні-ні-ні, на кнопочку. Стой, стой, а камера, камера є?
Да, камера, ось.
Камера.
О.
Камера навіть є.
Да, камера, все є. Тому два і чотири, сто сорок тисяч пробігу, вона вже у нас на майданчику, вже продається. Приїжджай, забирай і виїжджай от сюди, хоч в поле можеш їхати, куди угодно виїдеш.